Всім привіт! Ну що, друзі, на календарі вже 24 листопада. От, ну йду, прийшов, верніше, вже на ділянку, де висаджений в минулому році, і в цьому році я садив там декілька цибулин для експерименту шафрану. От, десь в неділю останній раз я був на цій діляночці. От, ну, вночі був морозець, випав ще й сніжок. От, тому як себе ведуть цибулинки, от, що там відбувається на діляночці, я думаю, всім буде цікаво. Бо дуже багато питань, якраз як поводить себе шафран по морозу, коли випав сніг, під снігом, чи як він там росте, не росте, цвіте, не цвіте. Тому, думаю, ця інформація буде цікава всім і мені в тому числі, бо кожен рік, бачите, по-різному <clears throat> веде себе погода, відповідно, і шафран по-різному от реагує на ці зміни погоді. Тому не переключаємо канал і дивимось. Ну, так от виглядає діляночка шафрану. Підійдемо ближче. <clears throat> На 24 листопада. Ну, бачите, минулорічний шафранчик. Бачите, як виглядає. Рядочки видно. От. Він росте потихеньку собі. Ну, відцвів вже, відповідно. Ще місяць назад він відцвів. От. А от цьогорічний шафран, <clears throat> який висадили в цьому році, ну от в цьому році щось затримується з цвітінням. І от спеціально я ці ж наші цибулинки, бачите, ті, що на поверхні землі, я залишив, щоб подивитися, коли вони зацвітуть. Ну, вони продовжують, бачите, дивіться. Вони продовжують потихеньку, потихеньку збільшуватися в розмірі. Там, бачите, оцей квітковий, ну там аж видно вже зелені там прожилки. Якщо дня три назад ще не було видно їх, то тепер от видно. От, і в цьому от ростку, оце, бачите, саме більший. В ньому вже сформована, я стверджую, що вона там сформована вже квітка є. От, і затримують, чого вона не виходить, не цвіте, оця квітка, ну потихеньку, вона дуже повільно, от бачите, в цьому році чомусь так. Бо в минулих роках, ну оця, от бачите, теж от така, от бачите, вид який. Ну, ті, відповідно, От, ростуть вони. Чому? Бо в минулих роках от, ну, от з'являлися ці ростки, от такі, як на цих цибулинах, так? От білі от з'являлись. І коли вони з'являлись, то вже буквально там, ну максимум неділя вже квітка виходила на поверхню, цвіли. От. Ну, в цьому році, от бачите, щось, якась погода чи що воно там відчуває та цибулинка, що ну, дуже повільно. Але все-таки я стверджую, що квітка з'явиться. Навіть, от бачите, сніжок випав, присипав, але коли буде відлига, вони зацвітуть. Ну а ці ось тут, бачите, от одна вже цибулинка з тих, що посадили в землю, вона тільки проросла. Бачите, ось. Ось одна тільки проросла. А ті ще навіть і не показались, да? Ну от бачите, одна тільки от з'явилась, проросла, тільки-тільки проросла. От, ну, така ситуація от в цьому році, бачите, і ті минулорічно <clears throat> висадки шафран уже місяць назад відцвів. От, а це цьогорічної висадки, бачите, він затримується, от майже на місяць затримується. Повинен вже був зацвісти. Але от така от, ну, така от інформація, бо запитують ті, хто садили в цьому році, от, теж от морози, там сніжок випав і питають, що зацвіте, не зацвіте. Ну, чекаємо. Чекаємо. Не бачу поки що там ніякої критичної ситуації. Шафран в будь-якому випадку продовжує рости. Ну, а як себе поведе квітка, от, по снігу. Ну, бували такі випадки, я вам скажу, що ну, вже масово, звичайно, відцвітав шафран. От, і ще в грудні з'являлись там деякі запізнілі квітки. От, після, навіть під снігом, от сніг замітав, потім розставав сніг і бували такі поодинокі квітки ми ще збирали. От. Ну, як буде в цьому році, подивимось. Так що не переключайте канал, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, запитуйте, буде ще багато цікавого.